Аварійний стан дорожнього покриття на перехресті вулиць Комсомольської і Шевченка, перенесення знаків пішохідного переходу та прибирання вулиць від утворених чагарників не перший рік турбує жителів цих вулиць, які неодноразово зверталися до міської влади і за депутатським зверненням. Та далі відповідей діло не йде. На вулиці Комсомольській, яка простягається, зі слів жителів, кілометра на півтора, мешкають здебільшого люди старшого покоління. Та багато дітей з прилеглих вулиць ходить до школи саме через Комсомольську. Тому люди і звернулися до редакції нашої телерадіокомпанії з проханням підняти це питання.
Хочется обратиться с проблемой, которая многие годы не решается на уровне городских властей. Перекресток улицы Шевченко и улицы Комсомольской. Покрытие на самом узком месте улицы Комсомольского, которая заливается водой, детки наши, внуки, дети ползут в период дождей, приходят в школу мокрые, в воде некуда скатываться, вот, и все идут по заборам. Перекресток аварийный этот долгое время был не оборудован знаками пешеходных переходов. Но в прошлом году знаки были установлены. Но кто это устанавливал и это зона действия этих знаков? Еще одна проблема – это захаращенность улицы порослью. На этом перекрестке, значит, было неоднократно велосипедист попадал под машину, так как человек выезжает, а оттуда несет со стороны больницы летит машина. Также пешеходы попадали, и не дай бог, чтобы не было трагических случаев.
Ситуацію з даного питання прокоментував у телефонному режимі голова міської ради Сергій Пунтус. Він зауважив, що ремонт аварійних ділянок дорожнього покриття неможливий без відповідної документації. Проєкт на ремонт аварійної частини вулиці Комсомольської вже затверджений, але буде розроблений тільки після повної оплати. Коли це буде, невідомо. Також оплату проєктів на ремонт чекають ділянки вулиць Шевченка, Калініна, Леваневського та ряду інших. Щодо пункту про перенесення дорожніх знаків, то тут міський очільник порадив жителям вулиці написати колективну заяву, адже це питання розглядається разом з Державною автоінспекцією. А от щодо питання прибирання, то тут можливо його вирішення вже до кінця року. І все ж найболючішим питанням залишається стан доріг вулиць як міста, так і взагалі по району. Це показало комісійне обстеження доріг по території Новгород-Сіверського району Державтоінспекцією, яке проводилося у жовтні.
Практично всі дороги, які знаходяться на території Новгород-Сіверського району з твердим покриттям, мають недоліки в утриманні. Якщо надалі так і буде, то в Новгород-Сіверському районі взагалі може залишитись без доріг з твердим покриттям. Така сама ситуація і по місту Новгород-Сіверському. Практично на всіх вулицях присутня ямковість, яка загрожує не тільки безпечному руху транспортних засобів, а може і привести до більш тяжких наслідків.
Ходити вулицями нашого міста та їздити на автотранспорті вже неможливо, і про це знають всі. Але ж коли наша влада почне відповідати за свою бездіяльність?